Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як навчитися просити все, що ви хочете, і отримувати. Нещодавно я їхала на мальованку, і коли я виїхала вже з двору, щоб їхати, значить, в кінці кінців додому, я побачила, як один чоловік, нагнувшись, зазирає під колесо машини. Тоді я дуже втомилася і хотіла заспокоїтися. Скажу вам, паління – це не заспокоєння, але воно трохи як тиск, так скажем, принижує. І я давно кинула палити, але інколи я можу так от чомусь запалити. І я думаю, візьму, хоча це може стидно, стрільну сигарету, або я навіть хотіла більш за все перевірити таку, як знаєте, яка теорію. Я підійшла до цього чоловіка, зазирнула точно так, як він під колесо, а до тих пір, поки він не підняв голову. Він одразу підняв голову, почав розцвів в посмішці, і я йому тоді сказала: ви курите, зараз я бачу, ви не можете мені, значить, цигарку подарувати? Він каже: так, можу. Здається, він готовий був багато що віддати. Тому що, а я йому сказала, ну, по-перше, я сказала перед цим, що я нічого не розумію в тому, що я зазираю, тому що в мене діти вчаться на механіків, а сама я нічого в цьому не розумію. Ну, і перед цим, коли я попросила в нього цю сигарету, я знайшла з ним спільну мову, і взагалі, так як кажуть, ауру, щось спільне і ауру дуже важливо знайти. Розумієте? І тоді людина заради вас зробить, якщо вона може це зробити, або вона дійсно от, може вам це дати або зробити. Обов'язково, коли ви попросили і заради вас зробили те, що ви просили, уходячи звідти, обов'язково подякуйте і побажайте гарного дня. Але все одно от, тема про те, Як взагалі от вирішує все, в принципі, психологія, як психологія реально вирішує. І потрібно, значить, завести тему, можливо, з людиною, знаєте, як скажуть, загальні інтереси знайти. Тому завжди вважається, що краще.
Ще не зійшла. Ну що було?
Що краще просити в людей своїх і рідних, хоча може бути такий випадок, що вам більш за все допоможе, а швидше за все, зовсім чужа людина. Всім дякую за перегляд. Люблю, цілую, залишайтесь зі мною в Тіктоці і в Ютубі. З вами була Авдєєва Валентина. До нової зустрічі!